І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо грати в Dead by Daylight. Я граю за доктора. Ось. Мої перки я не змінюю, бачите. Взяв з собою Моменто Морі. Ось. Ну і завдання майже зробив. Майже зробив завдання, друзі. Так. Шукають нам людей. І ми почнемо грати. А ви не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Також не забувайте підписуватись на наш TikTok і на наш Telegram-канал. Всі силочки ви можете знайти під відео. Також не забувайте, будь ласка, допомагати каналу. Хоч іноді, тому що я бачу, що ви взагалі забули, що таке донат. Ви взагалі забули, що таке допомога. Для вас робиш, а ви не вдячні. Ну, в принципі, ви знаєте, я вже до цього звик, що коли блогери щось для людей роблять, люди часто не вдячні. Це ж не тільки у мене на каналі так. <laughs> Багато, багато хто не допомагає, багато... Всім пофіг просто, що людина намагається робити все, щоб людям було цікаво, а людям <laughs> просто насрать. Ну, на превеликий жаль, таке от життя. Що зробиш? Ну, нічого страшного. Я ж тому і кажу, що якщо у вас є бажання, то можете допомогти хоч іноді. Ось. Хоч іноді допомагати. Я вже пояснював, чому я зараз збираю гроші і навіщо мені зараз потрібні. Тому що мені треба зараз купити станцію. Ось, станцію я знайшов за 14 тисяч гривень. Це для того, щоб було хоч декілька годин після того, як відключать світло, щоб було світло для вас записувати відео. Це для вас, це не для мене. Розумієте, я можу посидіти без світла. Це, ну, без проблем. Просто я не зможу робити відоси для вас. Розумієте? Не для вас, для цього каналу, не для Тіктоку. Раніше, коли не було проблем зі світлом, я в TikTok викладав по 3-4 відео, друзі. А зараз, на превеликий жаль, з тим, що немає світла, я не можу монтувати, я не можу нічого робити. І ось, бачите, от зараз світло є, от дали на декілька годин. І ось зараз у мене є декілька годин, щоб вам записати декілька ігор. Я записую зараз Dead by Daylight, після цього я буду записувати ще одну гру, проходити для вас. Ну, що я можу для вас, те я і роблю.
Ну, а ви там дивіться самі вже. Хочете допомагати, допомагайте, якщо ні. Якщо жалко допомагати, ну, тоді не допомагайте. Так, всі в зборі, добре. Ну і зараз завантажиться гра, і ми будемо починати. Подивимося, як у нас піде ця гра. Тому що зараз все залежить, я не знаю навіть від чого. Від карти залежить, від того, як грають люди, залежить, від того, які перки вони понабирали, що вони з собою взяли. Ой, господи, від цього залежить, друзі. Від цього залежить. Ну і головне, звичайно, це те, що залежить від того, як грають люди. Якщо люди добре грають, це одне. І не забувайте, що люди ще грають командою. Вони можуть спілкуватися один з одним. Ми ні. Я один сам собою. А люди, сурви, вони можуть спілкуватися один з одним. І дурити мана. Ось так. Тому подивимося, як у нас піде гра. На цей раз. Знову. Знову Silent Hill. Так. Та тихо, господи, мені в житті задовбала ця тривога. І тут ще ця тривога, капець. Просто весело. Так. Давайте зламаємо стіну. Бом! Опа! Ось і всіх нам показали. Опа! Ой, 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 ой. Злякалася дівчина. Злякалася дівчина. Давай, давай, давай. Здавай палетки. Ну, бачите, от те, що я вам казав про дисбаланси. Куди вони не побігли, завжди будуть у них палетки. Бачите? От мені поясніть, як так таке грати? От дивіться, попасти я не можу. Попасти я не можу. Одна ганяє тебе півгодини. Півгодини одна оця подруга може тебе гоняти. Півгодини. А поки ти бігаєш за нею, інші заводять генератори. Без питань. Ось і все. Як воно працює. О, вже один завели генератор. Бачите, поки ми за однією бігали, інші вже завели.
Он, бачите, як все працює. Ось вам і все. От про це я вам і кажу. Он ще одна. Так. Так, розумна. Розумна. Ну я ж так кожне дурень. Ось я ж так і знав, що вони одразу підуть рятувати. Звичайно, є у нього цей. Звичайно, є. У них є все. У них є все. У них є все. У них є все. У сурвів є все. Вон палетка, бачите, я ж кажу, куди б вони не побігли, завжди є палетка. На превеликий жаль. Є куди від мене тікати. Бачите? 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 От як так грати? Скажіть мені, будь ласка. От мені просто цікаво цих розробників, от коли вони роблять такі ігри, так, мені цікаво, куди, що мені просто робити з ними. Просто що мені з ними робити? Що мені з ними робити, а? От скажіть. З цими палетками. А вони бачать палетки, бачите? Бачите? Отак, молодець. Бачите? Ну там вже підняли, бачите? Я ж кажу, ну це неможливо. От всі кажуть, ой, бідні ці сурви і так далі. Друзі, так що ж вони бідні, скажіть мені, будь ласка. Що ж вони бідні, якщо у них є все? Дивіться, вона прикалується, тому що вона знає, що доктор – це легкий ман, розумієте, за якого я граю. І вони прикалуються, тому що вона знає, що оці є палетки, палетка біля палетки, розумієте, дисбаланси оці, що ці сволоти можуть тебе ганяти півгодини, розумієте? От скажіть, як цю хуйню грати сьогодні? Як цю херню сьогодні грати? Я просто не можу пояснити. І, розумієте, як це лайно грати сьогодні? Як це лайно сьогодні грати?
Вони прикалуються над тобою. Вони просто над тобою прикалуються, розумієте, і все. Просто знущаються над тобою. І вони можуть це робити. Вони можуть, тому що їм надали все для цього. Їм для цього, друзі, надали все, щоб знущатися з мана. Їм надали все, щоб знущатися з мана. Їм надали все для того, щоб вони знущалися з нас. Вон, бачите, вже врятував, вже врятував, вже врятував, бачите? Вже врятували, вже врятували. Ось і все. Ну, а як ви хотіли? Молодці, бачите, командна гра. Називається командна гра. Командна гра називається. А як інакше? Так, добре. Ну і куди ти тікаєш? От, бачите, не попав, не попав, не попав. А палетки то немає. Ти ж здала палетку. Дивіться, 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 що відбувається. Бачите? Попасти навіть не можеш. Знаєте чому? Знаєте чому? А тому що... Блін, я ж натиснув. А, господи, воно глюче. Воно глюче. Так, перша. Першої немає. Набіглась, подруга? Подруга набіглась? Ну, я дуже радий, що ти набіглась. Головне, що вона набіглась. Ось, зрозуміло. О, бачите, вони всі заводять генератори. Вони ж лайном не займаються, друзі. Вони лайном не займаються, вони всі заводять генератори. Собі бігають. Вон, бачите, цей чувак заводить генератор. І поки ми за ним бігаємо, інший заведе генератор там. Молодець, молодець. Без тулбокса тепер. Ось так. Без тулбокса. Молодець. Он знову через це стрибає, біжить. Ми переступаємо, звичайно.
Молодець, чувак. Молодець, чувак. Побігай, побігай, побігай. Побігай, пострибай. Бачите, я ж кажу, дисбаланс на дисбалансі. Все у них є, все вони можуть. І бігати можуть, і це вони можуть, і все вони можуть. І розумієте, от я не знаю, серйозно, я сьогодні не розумію, як грати в цю гру. От серйозно, правда. Я от намагаюся, я от граю в цю гру, так? Я постійно намагаюся зрозуміти, як же сьогодні в неї грати, цю гру просто. Як же цю гру, дивіться. Як же в цю гру грати сьогодні, га? Вже завели, до речі, дивіться, скільки вже. Скільки вже? 3 генератора завели. Вони вже завели 3 генератора. Бачите, ось так. Так. Я тобі зараз цей фонарик, знаєш куди? Запіхаю. Іди сюди. Де ти там? Де ти там? Де він там? Ти подивись на це. Ти уявляєш? Ви уявляєте, що вони роблять просто? Ви уявляєте, що вони роблять? Я просто в шоці, серйозно. Я просто в шоці, я нічого не встигаю зробити. Вони одразу піднімають, вони одразу знімають з крюка. Я просто в шоці від цієї гри. Серйозно, друзі. Я вже не знаю, що мені робити, правда. Ти подивись, подивись, секунди, друзі, це жах. Це просто максимальний жах, який тільки може бути. Це просто максимальний жах, який тільки може бути. Це просто максимальний жах, який тільки може бути. Дивіться, господи. І вони ж погіршили цей. Вони ж погіршили, друзі, цей, як воно? Дивіться, що робиться. Дивіться, що вони роблять. Ви уявляєте, що воно робить? Ну, що я можу сказати? Ви уявляєте, що вони роблять? Як вони грають? Це просто жах. Це просто жах.
Це просто жах, що вони роблять. Якщо чесно, я в шоці від того, що тут відбувається. Дурять тебе тільки так. Угу. Ну, звичайно, так. Сховаються вони тобі так. Ага. Дивись. Молодець. Молодець, друже. Куди ти? Далеко біжиш? Далеко. Хтось далеко заховався. Може, той генератор вона заводить? Тихо. Ага. Ось воно як. Ось воно як. Ну що, пішли? Пішли, друже. Пішли. Так, він же лишиться. Так, де наш? А де інший? Я не чую іншого. Фу, а де він? Друзі. Ось він. Добре. Бідні, бідні сурви. Ось так, друзі. Ось так. Ось така у нас історія вийшла.
<laughs> Непогано зіграли, правда? Непогано. Нелегко було, нелегко. Вони довелося побігати. Непогано заробили, друзі. Завдання зробили повністю також. Ось. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані, друзі. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе і своїх близьких. А ми з вами побачимось.